Всім привіт на моєму каналі. Це буде сьогодні обзор такої. У мене така буде друга така от ПТР-60, така от. Така от. Обзор такої другої ПТР-60, отака от. Отака от. Біла така от. Зробили ремонт. Все. Приємного перегляду все. О, тут пише. Паспорт об'єкту стоїть. Вхід в падік, вхід в під'їзд. О, тут, дивись, тут є. Дивись, який. Тут зробили такий капітальний ремонт в падіку, так все. Фарбували білим таким, отакі от. Два ліфта ЩЛЗ. Два ліфта ЩЛЗ. Такі от. Отакі от. Інформація. Інформація. Це російське, білоруське це. Там є і українська. Все, приступаємо до обзору. Такі ЩЛЗшкі ліфти. Так от. Ми їдемо в такі от ліфти, такі от плафон, отакі от панель приказу. Такі буде перше. В кінці відео покажу я. В кінці відео буду бігати по поверхам. Такий от красивий такий ліфт, зелений такий зеленуватий, такий салатовий ліфт. Салатовий з білим. Білий панель приказу, тут поручні отакі от. Коли я вийду з ліфта, я це з'їм. Щербінський ліфтостроїтельний завод. Це ж ого, як він довго їде. Я на даху кабіни заспавнив. Ну і що? Вийдемо. О, отут горище. Виходимо. Буде цих зор квартир. Є. Такий от. Їм. Їм собі.
Такі от. Зараз закриються двері і буде робити обзор квартир своїх. Так от. Зараз закриються такі фрези у нього. Двері щось не прогрузилися. Опана. Вот. О, тут буде обзор зараз. О, спочатку ця от однушка така от. Це от кімната, кухня, санвузол, все. Така от малесенька така от однушка. Така однокімнатненька квартирка. Двері забув закрити. Не закрила. Потім закриємо. Дивись. Вже тепер ця кімната побільше. Це опять ця от якась вушка. Це трьошка отака от кімната, вітальня, туалет, ванна, туалет і кухня. Все. Така це двушка така от була. Такий от обзорчик. Ой. Так от. О. Кімната, вітальня, ванна, туалет і кухня. Ой, я щось загубився. Я загубився в квартирі даної ПТР-60 даного будинку. Ой. От будинок. Ось тут ванна, туалет, кухня.
От вітальня отака от. Отак от. От. Спальня. Вибачаюсь, кімната. Вітальня. Все. Я вам покажу це пожежні сходи. Ні. Ні. Отам ще буде кімнати. Тут ванна, туалет і кухня. І тут кімната. Вибачаюсь, вітальня, і кімната. Все. Таке от планування таке от закриваємо цю кімнату. А тут буде зараз теж така однушка, санузел, ванна, кімната і кухня і кімната. Це незвичайна така квартира. Так от. Ось ще буде така кімната, кімната ще, спальня, вітальня. Це вітальня, вибачаюсь. Тоже вітальня і кухня. Туалет і ванна. Так, закриваємо. І остання квартира. Це вже тепер трьошка. Кімната, вітальня, ванна, туалет і кухня. Така кухонька. І ще вітальня друга ж. Я вам покажу ще. Ой. Покажу пожежні сходи вам. Квартири закінчилися, вже пожежні сходи тепер. О, такі от. Пожежні сходи, так вони виглядають. Так вони виглядають. Такі от.
Такі от. На цих нічого тут немає, не цікаво, тут нічого там немає цікавого там цих пожежних сходів. А техповерх вам не буду показати, там заборонено ходити. Це тільки для механіків ліфтів. Там закрито, там заборонено ходити. Я спочатку відео я приїхав на ліфті, вже я на даху вже вийшов туди через горище і вниз пішов. Все так. Вам покажу зараз вантажний ліфт. І ще тут вам мусорку покажу. Я ще в кінці відео вам покажу лестницю. Це чуточку позже. Це позже. Пізніше. Ой, як він довго їде. Чик. Опа. Приїхав. Нажав на перший і поїхав. Такі от ліфт. Так от по-іншому виглядає такий от ліфт, такі три перила, такий панель приказу, такий красивий ліфт, такий світло-зелений ліфт. Шелз, такий шелзе ліфт. Ну, такий от ліфт. Пише, то ще пише: Щербінський ліфтостроїтельний завод. На це не нажимати, на цей регдол. Кабіна викривиться. І ліфт, я впаду в шахту. Це я ні в якому разі це не нажимати. Не натискати. Вибачаюсь, такий от ліфт. Такий от. Приїхали. О, на першому етажі зробили тут ремонт. Будемо бігати по. Зараз вам покажу тут лестницю, сходи, а на другому не зробили. Ще старі стіни. Вже до четвертого, коли буде кінець переходу, Вже побіжу. Все. Вже тепер тупик. Вже тепер стіна, немає цих. Це вже стіна, немає цих сіточки. Вже відео йде до кінця, вже тепер. Все. Дякую за перегляд. Все. Всі, все. Підпишіться на канал, зроби кусочок в коментарях. З вами було Ліфти Левандівка. Всім па-па-па-па. Не забудь поставити лайк за то відео, що я робив обзор цієї ПТР-60 такої другої все. Дякую за перегляд. Все, дякую за перегляд.